Її чоловік воював на фронті і загинув.
Ну, про чоловіка мені не говорила ця жінка, я розумію, що вона була матір або цієї доньки, яка з двома дітьми за кордоном, або матір цього чоловіка, який воює. Вона мені сказала, що коли їх не було вдома нікого, в 22-му році, це був чи листопад, чи грудень місяць, їм відключили газ. Така ситуація була. Я, пам'ятаєте, я вас набирала, ви сказали, я виясню, що там і як там. Чим закінчилася ситуація, не знаю, але більше вона на прийом не приходила. Чи ви підключили, чи ні, я цього вже не скажу.
До мене приходила ця жіночка, ми з нею спілкувалися, і вона більш не появилася.
Так.
Ви приходьте до мене, будь ласка, приносите документи, оформимо це питання, бо більш вона являлася. Все.
Добре, зрозуміло вас. У кого ще є питання?
Я до слова тобі. Щоб ти не вигадала, що я там до них цепляюся, як бивший працівник, мене цікаво таке одне питання.
Да, будь ласка, Валерій Іванович.
У нас був відключений наш колега Береговий, який не користувався газом. Я запитав, аварійка їхала. Він каже, при всій повазі до вас, що ви з мене хочете? Нам команда. Скажіть, що дав команду відключити Берегового. Прізвище назвіть.
Мене будуть воспитувати ті, хто колаборантів просто захищають.
Цікаво так само виходить, що у нас Валерій Іванович,
Сказали, да, сказали нам команда.
Нормально.
Береговий був відключений так само з початку війни. Під час війни було саме підключення. Ще питання?
Ага. Яке включив ваш гауляйтер?
Ви так себе ведете, ще питання. Олександр, ви гарно говорили.
Ні, ну чекайте, ви відповім.
Тетяна Дмитрівна, можна питання? Давайте ми проголосуємо за провід, а про заслухати
Так.
Ні, другим пунктом давайте додамо.
начальника філії, ви сам давайте заслухаємо якось вона, ну, окремо.
Я пропоную додати другим пунктом незадовільну роботу начальника філії.
Веде себе, наче собрав своїх слесарей і, блин, капець.
Тетяна Дмитрівна.
Дивіться, у рішенні, зараз хвилинку.
На основании чего, Валерий Иванович?
Да, дивіться, давайте Павленко, будь ласка, слухаю вас.
Ви теж балакали?
Угу.
Так, шановні депутати, я стосовно поведінки керівника філії, то хочу, щоб ви все знали. Після окупації там майже неперервно робили буржуйки. Було ним зроблено з нашою допомогою, з допомогою інших керівників бомбосховище.
Угу.
Потім, я вже так озвучую такі моменти, що коли треба було підключити, наші військові жили у будинках і треба було, скажімо так, зірвати пломбу, щоб було тепло, це все робив керівник, це на це все йшов.
Угу.
Тому стосовно патріотичних всіх цих, я рахую, що він поступає абсолютно нормально.
Угу.
І це було не тільки буржуйки, це були різні питання, коли звертались військові, були багато в нього і відзнак від військових частин, він може підтвердити, і прапор є, і цілодобово працювали не тільки його підприємство. Я знаю, він привозив свого кума, він варив там цілодобово, і це все робили. Це я сам свідок.
І зараз робить.
І зараз робить.
Да ми ж до людини претензій не маємо взагалі.
Ні, як до керівника ви кажете. Я кажу, як до керівника. Я виступив як до керівника.
Ну, а я хотів би почути думку, наприклад, старости, яка постраждала, я вважаю, і це несправедливість.
Давайте. Старости є в залі. Будь ласка, старости, хто хоче виступити? Хто хоче виступити старости?
Вопрос закрит, це...
Будь ласка.
Так.
Да.
Ну, такий іменно момент був, коли була час окупації, працівник газової служби приїхав разом з орками на техніці до мене додому, показав, де я проживаю, коли я не виходила.
Оксана Михайлівна, да.
Ну, я не виходила, то повів разом із... Той працівник повів разом орків, по сусідах мене шукати, де я живу. Ну, де я могла. Сусіди мене не віддавали, я не виходила, ну, як і всі, боялася. Такий факт був у нас селі. По цьому і велася справа.
Це той самий працівник, про якого розказує
Я знаю, да.
Про якому мова?
Олег Леонідович.
Оксана Михайлівна,
Да,
Ще багато, ну, Олег Леонідович проживає в селі і спілкується багато з нашими людьми, то він теж багато чого знає, йому багато чого розповідає.
Люди в селі налаштовані проти цієї людини. Він дійсно працював з орками.
В більшості проти.
В більшості проти.
Сусіди, так.
ну ви ж почули, як вам сказали, вопрос закрыт.
Ну, виходить на тому.
Ні.
Вопрос закрыт.
Оксана Михайлівна.
Мене про це не до відома ніхто не ставив. На якому вона
Вопрос закрыт, а чи є справедливість?
Тихо. Олег Леонідович, дайте доказати Оксані Михайлівні.
я не знаю. Є кімнаті, що така, на якому воно закінчилося воно розслідування, мене про це до відома ніхто не ставив.
Дайте їй точку зору доказати. Угу.
Чи вона ведеться, чи справа закрита.
Дякую вам, присідайте. Шановні, нам треба буде розділити ці два питання і розділити їх по суті. Чому? Своє сімейне, що в нас у громаді, ми оформимо одним питанням. А це питання, рішення це, так як воно звучить про дозвіл, так воно має і звучати. Тому, щоб не було ніяких недорозумінь, ми можемо в одному питанні це поставити, можемо розділити на два питання. Але я підтримую точку зору Оксани Михайлівни, що якщо люди здавали раз, вони здадуть і другий, і третій. І ми живемо за 50 кілометрів до Білорусі. Те, що, можливо, керівнику треба буде з ним спілкуватися ще по роботі, він може бути зараз неоцінений працівник, да? Але є інша сторона медалі. Є совість, і є якісь принципи, за якими ми живемо, і є людяність. І тут є багато чинників. І я єдине, що хочу сказати, що як голова, як головуюча, яка веде, ці два рішення, просто якщо ми сюди підкріпимо ще й те, що ми маємо особисто, за що ми будемо голосувати, обов'язково поставимо на голосування, до керівника має йти окремо. Ми можемо написати на його керівництво звернення депутатське, що просимо пояснень зі сторони керівника, чому так, і він буде пояснювати. Але це стосується наших людей. Це окремо. Просто, щоб ви, це моя точка зору. Може, в когось ще якась інша є точка зору. Будь ласка, я вислухаю кожного. Да, будь ласка.
Тетяна Анатоліївна, я все-таки пропонував би, як спочатку, там нічого такого страшного не буде. Перший пункт рішення підписати там, чи що ми там маємо зробити, договори, правильно? Це стосується жителів громади. Другим пунктом розглянути звернення депутатів щодо роботи даної філії її керівника. Тут нічого поганого немає. І звернення
Ще раз кажу, Олег Леонідович, виносить сор із ізби, вибачте, на українську швидко не можу перекласти. Це, ну, трошки сміття це наше. Давайте ми це сміття оформимо красиво, зробимо зараз, послухай.
Та як це наше?
Оформимо його, проголосуємо 24, хочете 24.1, 24.2. Зробимо зараз, да? Але 24-м рішенням піде, бо його читає вся Україна, піде так, а
Ну і хотілося б.
ні, це наше особисте. Вся Україна не була в окупації. Вся Україна не була в окупації, а ми з вами були.
Вся Україна не воює.
І при тому, що ми були в окупації, ми не маємо втратити людську гідність. І відповідати так само, знаєте, брудом на бруд я би не хотіла, але я 100% хочу справедливості і кожен, щоб відповів за свої дії. Шукали багатьох. І багато було таких, хто показували. І в мене є питання до служб відповідних, і ми з вами запит питали так, до нас і не приїхала Служба безпеки і не відзвітувала, що зроблено. А всі старости, пам'ятаєте, як гарно всі взяли за роботу зразу, як приїжджали. Ми всі розказали чесно, як, що, де хто кого бачив, дали відео підтвердження, які в Фейсбуці гуляли, багато фактів надали. Щось десь прийнято? Ні. Ні. Чому так, не знаю.
Бо вопроси закривають, Тетяна Дмитрівна.
Можливо, закінчиться війна?
Ви ж чули, вопрос закрит. Ну,
Олег Леонідович, ну це...
коли ми говоримо, що війна і колаборантство і гауляйтерство – це наш сор із ізби, ну, а на Україну це не впливає, ну я не знаю.
До цього рішення, яке воно відношення має?
Ні, до цього рішення воно відношення не має.
Не до цього іменно.
Я знаю, що просто звернення не буде.
У цьому рішенні ми як напишемо цей пункт у цьому рішенні, це, знаєте, це ми не піднімемо прапор, а буде трохи смішно виглядати.
Чого не буде?
Ви згодні зі мною?
А хто буде голосувати проти?
Давайте так. 24 питання голосуємо, вносимо правку до порядку денного і голосуємо 25 питання, так як воно має звучати.
Взагалі це відношення немає.
Депутатське звернення до керівництва і озвучуйте усі, хто як хоче.
Правоохоронні органи не займаються.
Зрозуміли? 24 питання про затвердження договіру про заміну сторони зобов'язань за договором на господарське відання складової газорозподільної системи ставлю на голосування. Шановні, до уваги. Визначаємося за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8. Рішення прийнято. Ставлю на голосування повернення до порядку денного. Вносимо зараз питання чи в кінці?
А можна ще одне питання?
Да, будь ласка.
Ну, ой, просто забув.
Да.
Олександр Михайлович, а скажіть, будь ласка, а даний працівник? Олександр Михайлович.
Михайлівна.
Іван. Ой, Іван.
Іван, Олександр Іванович, Михайловна, я не поняла, що Олександр.
У мене тільки один Олександр Іванович. А скажіть, а даний працівник заброньований вами як філією, був поданий до броні, щоб не служити в Збройних силах України, так?
Так, всі працівники.
Ви почули, пані голову?
Да.
Всі працівники.
Даний працівник заброньований, да?
Всі працівники.
А мене на фронт відправляють.
Шановні депутати, ставимо зразу зараз це питання депутатське звернення, зразу.
Да.
Це нема питань. Ставте зразу. Повернення до...
Місяць там по 15 було там питання.
Повернення за повернення до порядку денного.
За повернення до порядку денного.
Що було пішли
Правильно звучить за повернення до порядку денного. А потім окремо питання будемо вивчати.
Не підлягає, що
Визначаємося за повернення до порядку денного? Да. Хорошо. Да? За 16, проти 1, утрималися 1, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. В такому випадку ми повернулися до повістки денної, ставимо питання в повістку денну про... Озвучуйте, як Олег Леонідович.
Ну, в принципі, все є на диктофонному записі. Я думаю, що це...
Ні.
Зараз поставлю.
Ні, зараз швиденько депутатське звернення. Депутатське звернення.
Да.
Роботу філії чи про що ти?
Депутатське звернення
Керівник. Керівник.
до
Щодо діяльності? Да.
керівництва газорозподільної, як там, обласної.
Да.
Як називається обласна організація ваша?
АТ і облгаз.
Обласного підрозділу всієї
Київський обласний відокремлений підрозділ.
по Київській області,
Так. Не
Оператор
В тебе є рішення. В тебе є рішення. Депутатське звернення про, понятно до кого. Про що?
Щодо діяльності Іванківської філії, діяльності керівництва Іванківської філії.
Щодо діяльності, все. Керівництво Іванківської філії. Суть ви ж розумієте, а тоді ви читаєте. Да? Про внесення змін до порядку денного про звернення депутатів щодо діяльності керівництва Іванківської філії. Визначаємося.
За 16, проти 1, утрималися 1, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Ну, що все одно на похорони. Ну що, зробимо паузу на 15 хвилин. Шановні депутати, є неординарна ситуація. Сьогодні, ви знаєте, вчора з життя пішла Пашинська Світлана Йосипівна.
Угу.
Об 11 годині буде прощання з нею біля прокуратури. Зробимо на 15 хвилин перерву.
Да.
Можна ми?
Да, бо 15 хвилин ну.
Давайте. Проголосуємо? Давайте. Добре. Давайте звернення депутатів і тоді оголошення перерви. Шановні, звернення депутатів до АТ «Оператор газорозподільної системи». Визначаємося. Про оголошення перерви. Вона проробила все життя, жила сама, не провести в останню путь, ну геть. За 17, проти 1, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Про оголошення перерви. Наскільки визначаємося? На півгодинки?
20-30 хвилин.
Да, півгодини, бо ну не встигнемо.
30 хвилин, бо за 15, да, нічого.
Ми повернемося швидше.
Ми думаємо, так.
Ну, то покулуарничаємо.
Про оголошення перерви на 30 хвилин. Визначаємося.
На 30 днів.
Ви в машині? Я вискакую, давайте годину. За 18, проти 0, утрималися 0.